Доброго дня! Мене звати Наталя, і я знову рада вас вітати у своєму неідеальному саду. Сьогодні хочу розповісти вам про мої суботні клопоти. Клопоти суботи 21 жовтня, коли погода подарувала нам плюс 23 градуси тепла і приємне сонечко. Багато справ я собі наскладала в списку, тому що в будні дні часу геть не вистачає, ми виїжджаємо на роботу в 7 і повертаємося приблизно 7:30-8. Самі розумієте, вже виходить ніч на дворі. Тому всі свої справи я відкладаю на вихідні. В неділю працювати в нас не прийнято. Такі тяжкі справи, як копати, косити, не бажано. Люди йдуть до церкви, зустрічаються з родинами. Тому суботній список у мене найоб'ємніший. Отож, розпочати я вирішила з справи, яку відкладала ціле літо. Бракувало і часу, і зусиль, тим більш вона розташована в задній частині саду, а у нас, знаєте як, очі не бачать, серце не болить. Крім того, ця ділянка для мене якась є трохи депресивною, тому що за парканом розташована ділянка, де господарі вже давно не живуть, не обслуговують її, і, як бачите самі, картина за сіткою рабицею досить печальна. Тому нарешті вирішила я її облагородити. Отож, між туєю і барбарисом Darts Red Lady я посадила троянду Розаріум Ютерсен. Я вже маю таку троянду і знаю, що її пагони довжиною досягають до 1,5-2 метри. І влітку я цими пагонами буду просто їх пришпилювати до рабиці, щоб закрити цей жахливий краєвид. В ноги до троянди я висадила плющ звичайний, це моя паличка-виручалочка, так би мовити, тому що хочу, щоб він затягнув потім по максимуму ґрунт. А ось з лівої сторони від туї я вирішила посадити барбарис, ще один Darts Red Lady, для того, щоб була, знаєте, така цікавіша композиція, тим більш я маю такий самий по розміру, такий самий за віком кущ. Цей сорт мені подобається. Ну, по-перше, це один з найтемніших сортів. І восени листя змінює колір, прям таки на оранжево-червоний, а влітку було такий темно-пурпуровий. І тримається листячко на кущі довго. Ці кущі я купила 2 роки тому. І ось вони є такі досить компактні, досить делікатні.
Наводячи порядок на цій клумбі, я звернула увагу на ось цю бордюрну стрічку. Вкопувала її років 5 тому, але десь я розширювала клумбу, десь накривала геотекстилем, десь чоловік косив її пошкодив. Тому, знаєте, як у Ільфа і Петрова, і тут Остапа понесло. Я вирішила, а поміняю я ще й бордюрну стрічку. Добре, що якраз місяць тому в Епіцентрі купляла, тому мій план на суботу доповнився ще одним пунктом. Отож, ця стрічка, яку я буду використовувати, дуже втішив мене факт, що виробник Україна. Взагалі я радію, коли я бачу на полицях наших крамниць товар з України. Це означає, що підприємства працюють, люди мають роботу, життя все ж таки триває. І ось цей етап роботи, який я не планувала, зайняв у мене добрих 3 години. Але вже стрічку виклала, земля була вспушена, і я вирішила посадити тюльпани, вже, скажімо так, те, що мала робити на наступну суботу. Через те, що в мене більшість рослин, які квітнуть на цій клумбі, є рожевого кольору, висадила рожеві тюльпани. Не садила в кошик, як зараз це роблять, тому що, ну, по-перше, кошика не мала, а по-друге, це така клумба, де легко буду через рік-два викопувати, ділити і знову садити. Ще минулого літа я живцювала дві рослинки принца Уельського. Вони в цих же горщиках перезимували, я їх прикопувала в ґрунт. І ось, переживши ціле літо в затінку, я вирішила їх зараз посадити. Ось це таке заокруглення на клумбі. Поки вони приживуться і розростуться, і займуть велику площу, посадила між ними фіалку сестринську, щоб знову-таки цей ґрунтопокривник не давав рости бур'янам. А потім, коли розростуться ці ялівці, я її заберу. Почистила і цю діляночку. Зліва у мене бруслина Емеральд Гаїті з білими крайчиками, а справа Емеральд Голд з жовтими крайчиками. Так вийшло, що ця ділянка у мене якась вся варіагатна, тому що і хоста варіагатна, і ось ця вейгела квітуча нана варіагата теж має листячко з світлим забарвленням. Квіточки на ній блідо-блідо-рожеві, і з травня до червня вона у мене гарно квітне. В кутику я посадила посконник з тим розрахунком, щоб коли він розростеться, а розростись, по ідеї, він мав би до 2 метрів в висоту і в ширину, щоб він закрив цей краєвид.
Мій красунчик ялівець козацький, такий як фонтан. Я не знаю, наскільки він агресивно мені затягне цю ділянку, поки я посадила біля нього хризантему теж рожевого кольору, тому що я вже казала, що більшість рослин, які у мене тут квітнуть, квітнуть рожевим кольором. Горлянка, можливо, затягне мені ґрунт. І ось ми бачимо справа в кутику теж варіагатний барвінок. Щось забагато дійсно варіагатного, щось буду забирати. Ну, в мене таке є, я ще не встигла одну справу переробити, пересадити, я вже планую інші пересадки. То дійсно у садоводів якась є хвороба. Жовтіє листя хости, яке скоро буду зрізати. А ось справа від хости оранжевий кущик, це є барбарис. Єдине, що я не можу розібрати, чи це Ауре, чи це Марія. Якщо хтось може, підкажіть мені. Влітку було яскраво зелене, десь жовтеньким листячко, а зараз воно ось таке помаранчеве. Росте під яблунею, тому, можливо, колір не відповідає, листя не відповідає сорту. А ось ми бачимо в правому нижньому куту мій улюблений плющ. Це плющ звичайний, який ви бачите в діаметрі досягає до 2 метрів. Зліва від куща і справа від куща є гвоздичка, гвоздичка трав'янка, яка теж, до речі, квітне рожевим кольором. І в кутику біля каменя знову бруслина Emerald Gold. Поки що вона у мене, ніби, як то кажуть, на перетримці. Потім я обов'язково її десь посаджу в іншу клумбу, де буде в ній потреба. І ось це ділянка, на якій я сьогодні потратила найбільше часу, яку я сьогодні впорядковувала. Ось який вигляд вона має. Тут і ялівець козацький, але щось він мені пішов тільки в одну сторону. І бруслина Emerald Gold, і туя <laughs> смарагд, як ви бачите, мій чоловік вчився на ній вистригати спіралі. Зараз вона така нещасна стоїть. Дуже чекаю весни, щоб наросла. Ось. Ну і два барбариси, які так цю картину роблять дійсно по-справжньому осінньою своїм забарвленням. Ось. Хоста так само, такий досить сорт з великим листям. Вже на наступну суботу буду обрізати листя на ній, на інших рослинах. Ось таку роботу я сьогодні робила на своїй рожевій клумбі.
Ще одним із пунктів сьогоднішнього плану було прикрасити ганок. Раніше в цьому білому кошику в мене росла троянда Розаріум Ютерсон з лобеліями, такий собі а-ля Прованс. Зараз я поміняла на хризантеми. Взяла з одної з клумб оцю хризантему. Це є один кущ, як ви бачите, гарний, великий, об'ємний. Посадила і вирішила чимось доповнити. Ну, з фантазією я не дуже дружу, тому використала з Pinterest всякі ідеї. Взяла ті предмети, які я маю, і ось який результат у мене вийшов. Ну і через те, що кошик у мене білого кольору, вирішила використати ще білі елементи. Мала ось такі садові ящики дерев'яні. Колись іще купила на ринку, помалювала в білий колір, так, щоб підкріпити білий кошик. Поскладала в нього гарбузики. Всередині це сорт цукерочка, який я дуже люблю. Він такий, як мені здається, він дуже декоративний. Ну, ще якийсь сорт, не буду говорити, який, бо не знаю. Лієчку вирішила прикрасити лобеліями, кущиком з лобелії. Звісно, вони не такі рясні, не дають такий насичений колір, як воно було влітку. Але все одно мені здалося, що блакитний колір тут доречний. Дивилася, що би дати в правий нижній кут, і знаєте, як то мозковий штурм, які ще слова асоціюються з осінньою композицією. Звісно ж, яблука. Яблука і груші. Добре, що чоловік минулого тижня їх назбирав, мала що покласти. Взяла з альтанки цю лампу таку газову, летюча миша називається. Вже подивилася, якщо маю лієчку, взяла ще якісь лієчки, які я мала. Ось із сухостоями, і з лобелією. І ось така композиція в мене вийшла. Ну і, звісно, які вихідні без приготування їжі. Мама дала 2 баклажани, тому вирішила зробити салат, який в нашій сім'ї люблять. Він є досить смачним і ситним. Порізала соломкою баклажани, замаринувала цибульку. Цибульку я мариную, просто посолила, поцукрила, збризкала оцетом і лишила на півгодинки на годинку. Яйця вже мала відварені, бо знала, що буду робити наперед. Ну і майонез, ось і всі інгредієнти. Баклажани присолила, залишила на півгодинки, потім так легенько відтисла сік, який зібрався, і на сухій пательні в один шар розкладаючи, обсмажила, ну, майже до готовності. Це швидко і багато часу не зайняло.
І ось поки баклажани смажились, почистила яйця, порізала соломкою, віджала від маринаду цього цибульку. Баклажани вистигли, все змішала, заправила майонезом і салат готовий. Як бачите, дійсно швидко. Ну, а цим часом чоловік займався приготуванням рульки. Взагалі-то його на базар в м'ясний відділ пускати не можна, тому що даєш завдання купити шматочок м'яса, а <laughs> він побачить, що там є, і його несе. От вчора прийшов з рулькою, поставив її варити в пиво з перцем, сіллю, навіть додав перчик чилі. Я в описі обов'язково дам повний розпис інгредієнтів. Зробив такий соус з гірчиці, меду, додав соєвого соусу. Ми мали соус чилі, хоча можна було взяти любий кетчуп. Гарно змішали, ну, якщо мед загустий, дати трішечки, щоб він розійшовся. І тоді змастили ним рульку. Так, змастили добряче. На дно деко ми поклали і моркву, і цибулю. Поставили запікати в духовку при 180 градусів. Воно попеклось хвилин 20, ми витягнули і додали ще яблука і червоний болгарський перець. Ну, я люблю запечені яблука з м'ясом, це мені замість гарніру. І ось така краса в нас вийшла на вечерю. І ось так в щоденних клопотах минають дні. Дні, коли живеш як у страшному сні. Я дуже хочу якнайшвидше прокинутись і побачити, як наші захисники, хлопці і дівчата, повернулись до своїх сімей, до звичного життя. А поки тримаймося і віримо в перемогу, і в наші ЗСУ.